Всім доброго ранку. Решетка зверху, решетка на стінки. Чефірочок. Думаю, згада- догадалися, де я знаходжуся. Але ви помилилися. Це ще хуже, ніж в тюрягі. Це, блін, Т Ц К. Отак от. Так що, готуємося їхати на В Л К. Давно я не виходив, не в ефіри, ні, нікуди. Тепер добралася черга й до мене. Так що еліксиру молодості хапанув. І онучка, дядько сьогодні <laughs> відмічає, блін, п'ятдесят чотири года, блін, короче, в штурмовики йде. Ну, я настроєний на F шістнадцять. Олег, ти куди настроєний?
Ой, погранцы.
По- А, погранцы. Так що, буду, блін, тепер, блін, як в тюрмі, блін, <laughs> пить чайок, блін. Я ж кажу, блін, з такими умовами, блін, подивіться, блін, подушка без, блін, без этого, ну, без наволочки, да. Одеяла, блин, немає, бля, короче, блядь, тут, ну, що на решетке, блин, спишь, блин, это жесть. Не, у меня это постельное есть, блин, куда, блин, короче. Тут холодина, блин, жесть, блин. Так що от так. Так що, якщо хтось скучав за новим форматом, блин, тепер новий формат буде, блин, привіт вам з З С У, блин. Так що, бережіть себе від Т Ц К.
І поліції.
І... <laughs> Да.
И от хороших жен.
Так що, да, да, я от хороших жон. Он, бачу, жінка здала, блін, короче, йому сьогодні день народження, каже, шашлик замаринований. Кажу, то щоб, блін, самій, блін, більше попало. Так що всім добра, бережіть себе.